Свічки я робила. За ось цю покупку. Як вам порізана картопля? Всім привіт-привіт! Я вже відпрацювала. Я не встигла взагалі нічого вам записати і розповісти зранку, тому що я навіть, коротше, одну стрілку нарисувала якось, другу непонятно. Ну, коротше, буду ще вчитись. Футболочка моя нова, яку я замовляла з Лові Ательєр. Дуже класно, думаю, зараз ще одну замовити. Коротше, що, в мене сьогодні було записано 6 клієнтів, але одна о 6:30 мені написала, що не зможе прийти на 8, тому що їй погано, погано себе почувається, тому зараз я іду готувати собі сніданок дуже-дуже смачний, тому що вчора я купила собі кранч нутеллу. Це така нутелла з кусочками горіхів. Так що. А ще я схудла на 500 грам, <laughs> так що можна піти і поїсти. Буду готувати зараз круасани. Поки в мене там закипає чайник, у нас тут вже ялинка. Так що новорічний настрій. О, зараз покажу вам, що я купила. Нещодавно з малим гуляла в одному там магазині, і ми побачили ось таку штучку. У нас тут камін і ось такий ліхтарик. Дивіться. Дуже класно виглядає. До речі, свічки я робила сама. Коротше, купила ось таку нутеллу. Вона як нутелла, написано без пальмового масла. З какао. Я не знаю, як показати. Так, дивіться, ось тут мішка і тут мішка. Не прийшла одна клієнтка, і в мене є час, щоб подивитись, що я вчора купила. Це, коротше, втірка для нігтів, але вона рідка. Ну, прикольні такі баночки.
Такий пензлик. Коротше, взяла ось таку штуку і буду пробувати вигибати з такої скрепки сердечко, щоб зробити дизайн. А я тут в перерві встигла зняти відос. У мене тут камера моя, також світло. І тут я знімала розпаковку товарів, які я вчора забігла і купила. Тому що мої клієнти вже хочуть фарбувати новими лаками, а мені треба зробити розпаковку <laughs> для свого Instagram-аккаунту. Так що ось так. Неділя, і ми приїхали в Costco. Це такий великий-великий супермаркет. Зараз покажу вам, як там і що там продається. Ось такий дуже величезний магазин, як великий склад, я не знаю. І тут продається по дешевих цінах, оптом товари. Я зараз прийшла на дитячий відділ, і тут є різні іграшки. Я пообіцяла малому своєму, що якщо він буде навчатись і старатись робити всі свої домашні завдання, то тоді він буде отримувати подарунки. Поки я стою в черзі, давайте подивимося, що я взяла. І так, взяла поощрення для синочка, це така барабанна установка. Потім взяла ковбасу. Так, взяла буряк, картоплю, собі колготки, тут 6 штук, новий бюстгальтер. Малому взяла ось таку кофту. Так, взяла <laughs> таку велику упаковку батарейок. І ще взяла ось таку готову вже курицю, яка вже гаряча. Зараз, щоб нічого не готувати вдома, то будемо їсти. Зараз чекаю свою чергу. І так, за ось цю покупку в мене вийшло $203. Ось так. Тут дуже багато людей на вихідних, але вигідні пропозиції, і тому ми сюди їздимо по неділях, щоб скупитись. Тут треба стояти в черзі, щоб нам перевірили, що ми тут взяли, і поставили таку чорточку на цьому чеку. Так що чекаємо ще в одній черзі.
Тут найбільший магазин прикрас для Нового року, для Різдва. Я тут перший раз, мені порекомендувала наша знайома. Дуже прикольно, цікаво подивитись, що тут. Дивіться. Ось така коштує $8.
Зараз вона робить вигляд, ніби тут дуже цікаво. Ніби їй подобається цей колокольчик. Це ж, ну, треба, типу, на відео зробити, що тобі щось цікаво. Тут ходити. Зараз піде далі, подивиться ще на якісь іграшки. Ну, посміхнуться, покрутиться, це <laughs> там по стандарту. І все. Ось подивіться, яка дуже гарна, цікава іграшка. Ніколи в житті таких не бачила. А ще, до речі, в мене новий лонг. Замовила з України нещодавно. І сережки з Temu. Ось, подивіться, яка красуня. Ну, я не можу. Ну, подивіться. Іду по сніжинкам. Замічаю по дорозі ще тут якусь папугу.
А тебе можна виставляти в мій влог?
Звичайно, можна. Так сделать себе
Реально виглядає дуже прикольно.
крутые.
Тут ми влітку їздили на ферму, де збирали полуницю. І от, наприклад, варення з тої ферми продається за 4,95. Це дуже дешево. В магазинах така ж сама баночка коштує приблизно так само, але це прям organic. Наприклад, ось тут no sugar. Це прикольно, я навіть візьму собі таку, <laughs> хоча ця баночка 10. Це from, типу від. Але все одно, дивіться, прикольно. Є і raspberry, і strawberry, і blueberry. Прикольно. Ось, наприклад, я дитині, коли роблю панкейки або вафлі, я їх можу поливати ось таким сиропом полуничним. Йому дуже подобається, немає ягід, але солодко. І, в принципі, натурально. Цукор і Ось тут є різні соуси, приправи. І я думаю, що це все власне виробництво різних ферм. Тож дуже прикольно. Огірки там, морква. Я ще ніколи раніше не була в такому супермаркеті великому. Хочеться купити все. Але думаю, що мене ніхто в цьому не підтримає. Ось дивіться, наприклад, сальса. Дуже цікаво. Pineapple, chipotle, chipotle, ну так собі. Не люблю я таке. <laughs> Ну, можливо, знаєте, на... О, тут супи якісь. Дивіться. Помнишь, мы покупали вот это?
Что?
Вот это, смотри, our story.
Это сэмпл? Как-то один так стоит стрёмненько.
Наверно. До речі, ось це дуже-дуже смачні крендельки.
Я бы взяла себе на это. Ой, сори.
На що?
На работу взять снеки. Ну, прикольно, вкусно.
Да.
Це мій майбутній будинок.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Я, честно, где-то внутри меня я бы себе и ходила бы. Я тоже.
We wish you a Merry Christmas.
Да.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Коли. Вони $40 коштують, але виглядають дуже прикольно, подивіться.
This is the last one they have. Why don't we grab it and we can ask?
Ось така ще є Кока-Кола.
No, no, take both. We can see how much the
Подивіться, які прикольні домики. $150, але виглядає прям неймовірно.
Давай за тележкой следи.
Як гарно просто. Дивіться, тут є шампанське. Ось таке.
Дивіться, ось ця штучка, вона з музикою. Дуже прикольно. $150. Ось цей дідусь. Вообще прикольний. Тут стільки всього, ви просто собі не уявляєте. Я вам показала буквально, я не знаю, 1% від того, що тут є. Тому що показати прям все неможливо. Дивіться, це Gingerbread House. Я б собі реально купила такий. От чесно, поставила б на своїй кухні. Воно б отак тут виглядало прикольно. Мені прям дуже подобається таке. Скільки коштує? $60. Я б ось такий точно купила, якщо б була моя кухня, а так? У нас поки що ми живемо всі разом, багато людей, тому наступного разу. Подивіться. Навіть Ейфелева вежа є. Я в шоці.
Я бы, наверное, сейчас уже все съела. Таня.
Ми вже голодні, але тут так прикольно. Просто. Камера просто не може передати, скільки тут всього. Тут просто крутишся на 360, і тут і зверху, і знизу, стільки всього. Я в захваті. Тут такі ялинки по $1000, по $2000, дивіться.
Во мне всегда борются две личности. Одна вот эта, розовый мир, и вторая вот такая, aesthetic мир. Но почему-то розовый всегда побеждает.
Да. Так, це все рожеве. Рожевий. Це все рожевий світ. Повертаємось сюди, і тут aesthetic. Дуже прикольно. Я не знаю, тут такий великий магазин. Що тут тільки нема, реально. Хто знає, напишіть в коментарях, в чому прикол перевернутої ялинки. Вона ще й крутиться вообще.
Крутится, меня уже укачивает.
Пам'ятаєте, я вам показувала, що я купляла точно такий, але червоний. Я купляла за 25, а тут 69. Так що тут дуже завищені ціни і, коротше, я тут не купляю. Можна все замовити на AliExpress, реально, якщо так заздалегідь підготуватись.
Раніше в Україні я купляла собі чашки кожного року. І тут, на жаль, не бачу, але я б купила. Я купляла в метро. Останні мої чашки були. А ще купляла в магазині «Клас», у нас в Харкові був такий. І там були дуже прикольні. Але дивіться, що тут є. Все, що я знайшла із чашок, це ось такий домик. Але виглядає без цієї кришки просто. Ну, я ж не буду кришку ставити зверху. Ось цей домик прикольно виглядає. Там вон фонарик є. Мені подобаються такі прикраси. Так, по чашкам. Тут є ще ось такі. Але раніше я жила в своїй квартирі, а тепер я живу в не своєму будинку і не сама, тому не знаю, якось купляти не бачу прям сенсу. Ну і плюс мені не дуже подобається чашка це. Ось така тарілка. Ось така тарілка мені подобається. Була б така чашка, я б купила. В мене був ось така чашка з ось таким оленем, чи олень. Коротше, в мене була ось така чашка червона з такими білими точечками і з таким оленем. З цього набору. Я не знаю, як знайти її. Тут її нема. Але у нас в Україні продавався прям цілий набір. Сайбертрак. Як вам порізана картопля? Ой, хтось її включив вже. Так, ми зараз будемо робити свічки, тому що ми так подумали, що у нас дуже їх мало. А в четвер ми йдемо на виставку в церкві. Нам дали можливість продати наші свічки. То ми, коротше, будемо їх зараз робити. Покажу там. Сьогодні в мене ось такий лук. Лук-лук. Я не знаю, правда, це модно чи ні, але мені здається, я щось таке бачила.